Друзі, сьогодні ми у Хрущовій Микитівці біля школи місцевої, і саме тут трапилася проблема. Зараз жителі розкажуть, яка саме.
В цьому році наша школа відзначає своє 120-річчя.
Я мама двох діток, які ходили в цю школу. Починав синочок ходити, дочечка ще не доросла до неї. Я от ходила сюди 9 років в школу. Нам болісно, ми молодь, якій болісно дивитися, як руйнують таку прекрасну нашу школу. У нас військові, які захищають наші землі, а хтось під носом у нас тут це все розвалює. Нам би дуже хотілося, щоб, я розумію, мабуть, що відновити її вже наша держава скаже, що немає коштів. Але ми хотіли зберегти хоча б те, що у нас лишилося. І ми б хотіли, щоб у нас не розкрадали те, що зробили наші батьки, наші діди та наші прадіди.
Я вчився в цій школі 9 років. Я не можу дозволити, щоб її зруйнувати так дуже швидко. Її строїли роками. Мій син тут вчився, донька моя вчилася. Я хочу, щоб і мої онуки тут вчилися.
У нас було дуже багате село. У нас мукомельні були, в нас олійниці були, в нас пилорами були, в нас столови були, колхоз був, ферми були, курники були, в нас ставків багато, в нас все було.
Сади,
Що в ітогі в нас немає нічого. В нас одна була достопримічательність, про яку ми могли сказати, що в нас є школа. Але у нас і ту її хочуть забрати, розібрати, розвалити. Так сьогодні школу розвалили, ми всі мовчимо.
Вона ще війну вистояла.
До речі, ця школа одна уже в нашому районі, яка залишилася історією. Ніде немає такої школи, яка вистояла скільки б років. І вона ще вистоїть скільки. Батьки всі старалися, підтримували, підмазували. Ну, скільки хто б не звертався, про яку допомогу, ніхто ніколи не відмовляв. Потрібно поклеїти, ми кожного року її клеїли, поклеїли.
Оці двері, вікно я вставляв.
Потрібно вікна поміняти, поміняли, двері поміняли. Прийшлись якісь рукоблуди, яким реально захотілося це все познімати, які знають, що Хрущова, які порозтягували все, ніхто нічого нікому не сказав.
Ну, а оці двері, вікно, ото я вставляв сьомим.
Значить, ми й школу розвалимо, ніхто нікому нічого не скаже. Так може досить? Ну, треба вже колись, навірно, приходить час, коли ми про це повинні казати. В нас ростуть діти, дітям повинно бути якесь майбутнє, якого, ну, в нас просто забирають це. Сьогодні в нас заберуть останню школу, а завтра нас прийдуть з домівок, повиганяють того, що ми всі мовчимо, ніхто нічого нікому не каже. Ну, пора, навірно, починати підніматися людям.
І можете.